Вітаю, друзі! Сьогодні 23 травня, і я хотів би познайомити вас з деякими новинами, які, на мою думку, варті вашої уваги. Перш ніж почати, я хотів би запросити вас підписуватись на цей канал. Для вас це не складно, будь-який момент ви можете відписатися, а для мене це канал зворотнього зв'язку, який дозволяє мені точніше розуміти, який контент вам цікавий, що дозволить мені робити його краще в майбутньому. Почати я хочу, безумовно, з ключової теми цього тижня. Це оця невизначеність навколо мирних переговорів. Спочатку в ефірі було багато спроб аналізувати результати тієї першої зустрічі в Стамбулі. Тепер головною темою аналітиків є спроба спекулювати на тому, що відбувається в голові у Трампа. Чи вірить він в те, що Путін готовий закінчити війну, готовий до перемир'я, чи він готовий продовжувати війну, Трамп йому вірить чи не вірить і так далі. Отже, оця вся історія про те, як вгадати, що думає Трамп, що думає Путін і так далі, вона займала головним чином весь інформаційний простір цими днями. Як відомо, Трамп поговорив з Путіним телефоном, потім поговорив з Зеленським телефоном, а потім він ще й розмовляв з європейськими лідерами, і у цих європейських лідерів склалося таке враження, що ніби Трамп вважає, що Путін готовий продовжувати війну, тому що він впевнений, що перемагає. От, власне, такий консенсус, так би мовити, з'явився останнім часом в медіа. Що тут можна сказати? По-перше, давайте визначимося дійсно, які є підстави вважати, що Путін перемагає. Те, що він там просувається кудись, те, що він далі вбиває українців, для мене це абсолютно неочевидно. Я думаю, що немає підстав жодних для того, щоб вважати те, що відбувається, наближенням перемоги. Для Путіна я маю на увазі. Справа в тому, що Путін почав цю війну для того, щоб уникнути значно більш серйозних проблем. Війна є проблема, безумовно, вона породжує купу проблем. Але він затіяв цю війну для того, щоб уникнути ще більших проблем. Для себе, для своєї влади, для своєї системи правління, яка склалася в Росії. І от зараз я абсолютно переконаний в тому, що Путін поки не наближається до вирішення цієї ситуації. У нього погіршується ситуація в економіці, те, що нібито він намагався уникнути значною мірою. Йому не вдається якось насправді замаскувати оці проблеми якимись маніпуляціями з цифрами, відсотками і статистичними показниками.
А з іншого боку, він ні на крок не наблизився до вирішення ключової проблеми. Тобто його ключова проблема – це повернення старої моделі відносин з Європою. Коли Європа платить Путіну великі гроші за все те, що вона могла б, в принципі, купувати в Росії, в першу чергу енергоносії. Тому, що у Путіна є для цього підстави, нас переконує той факт, що Європа досі займається з Путіним там, значить, темним бізнесом. Тобто, з одного боку, оголошує санкції проти Путіна, а з іншого боку, платить йому достатньо великі гроші за нафту і газ, які досі купує в Росії. І не тільки нафту і газ, ті ж самі добрива, продають в Росію багато своєї продукції, постачають туди технології, які можна використовувати на війні, і так далі. Тобто оцей факт того, що Європа і Росія не розривають цих зв'язків навіть під час війни, дає підставу вважати, що у Путіна є шанси реалізувати оцей план повернення до старої моделі, закладеної ще в радянські часи. Але з іншого боку, все те, що відбувається в Європі останнім часом, працює проти цього плану. Тобто в Європі наростає свої власні кризові явища, в Європі накопичуються політичні проблеми, і те, як їх вирішувати, поки що невідомо. Цим вони, в принципі, підривають оцей шлях, який міг би вести до того, що так прагне Путін. Отже, якщо коротко, то можна сказати, що Путін, в принципі, не наближається поки до цієї мети. Якимось чином облаштувати з Європою можливість повернення до старої моделі відносин, яка б принесла йому достатньо велику кількість грошей, за які він зміг би так чи інакше існувати ще деякий час, або до свого фізичного кінця, або до якоїсь трансформації влади, яку вони там собі придумають. Отже, я не думаю насправді, що у Трампа склалося враження, що Путін перемагає. Трамп, скоріше за все, просто спирається на слова Путіна і намагається робити йому приємне. Це один із елементів його поточної політики в цій ситуації. Якщо говорити про українське начальство, то тут, в принципі, навіть немає що сказати. Справа в тому, що українська влада, вона робить все для того, щоб здихатися будь-якої відповідальності за ситуацію. Тобто вони хочуть перекласти на когось і відчайдушно це роблять. Вони намагаються перекласти це на Трампа, вони намагаються перекласти це на європейців. Мета української влади – уникнути будь-яких рішень. Тобто нічого не вирішувати, нічого не планувати. Вони живуть одним днем для того, щоб дожити до завтра.
Характерною новиною в цьому плані є новина про те, що українська влада запропонувала Європейському Союзу фінансувати українські збройні сили. Частково фінансувати. Це досить дивна ситуація. Хоча, якщо взяти історичну перспективу, то тут ми бачимо, що це нагадує нам ситуацію з колишніми козаками, які намагалися записатися в реєстр до когось із сусідніх правителів. Тобто вони хотіли стати реєстровими козаками, тобто записатися кудись у військо, де б їм платили, де б їх вважали шляхтою, де вони мали б, так би мовити, стабільний гарантований дохід. От те саме приблизно відбувається і зараз. Українська влада, яка сама сидить на утриманні Заходу, вона хоче записати і військо, значить, на когось. Тобто хтось має записати українських воїнів у свій реєстр. Це досить дивна практика, але, повторюю, для України немає нічого несподіваного. Українська влада ніколи не розглядала Україну як основу, так би мовити, свого існування. Вони завжди хотіли продати цей контроль за територію, вони контролювали територію і намагалися продати його сусідам. Більшу частину історії незалежної України це було намагання продати контроль росіянам, а потім вони перейшли до європейців. Тепер вони намагаються взагалі інтегрувати Україну в ЄС і таким чином позбутися необхідності щось тут вирішувати, то вони перейдуть повністю на утримання Європейського Союзу. Це досить уявна модель, тому що, знов-таки повторюю, перспективи Європейського Союзу невідомі, невизначені, і ні Путін, ні українська влада не мають підстав прогнозувати, а що їх чекає в майбутньому у стосунках з Європейським Союзом. Там може статися що завгодно. Поки Трамп певною мірою самоусунувся від прямої участі у війні Росії в Україні, у нього є певні позитивні новини в самих Сполучених Штатах. Палата представників США ухвалила його законопроект про податки. Там, правда, перевага лише в один голос, кілька республіканців голосували проти, але цей законопроект пройшов нижню палату і тепер перейде на обговорення в Сенат. Це досить важливий законопроект саме для Трампа. Ідея його виникла ще під час його першого президентства. Він тоді почав оці, значить, процеси переформатування податкової системи, а тепер він хоче реалізувати це в новому законі.
Серед деталей, які завжди згадують у зв'язку з цим законом, є, наприклад, звільнення від оподаткування чайових, які <laughs> отримують люди у закладах сервісних, у закладах обслуговування. Ще деякі послаблення з точки зору оподаткування і деякі зміни в тому, куди будуть направлені кошти держбюджету. І це, в першу чергу, оборона і боротьба з нелегалами іммігрантами. Отже, як би там не було, але цей закон, він є знаковим. Тобто він є знаковим з точки зору того, наскільки реальна підтримка Конгресом всього того, що пропонує Трамп. І поки що, схоже, він досягає своєї мети. Якщо ми звернемось до європейських новин, то мою увагу привернула новина з Федеративної Республіки Німеччини. Там в черговому виступі в Берліні новий канцлер Мерц заявив, що немає жодних ознак того, що ця війна закінчиться швидко. Нам треба бути готовим до того, що такі заяви будуть лунати з Європи постійно. Справа в тому, що це частина інформаційної підтримки отих процесів, які почалися в Європі. А в Європі почався великий, гігантський, я б сказав, розпил грошей на переозброєння. Тобто Європа починає мобілізувати великі кошти на речі, пов'язані з обороною. З обороною, переозброєнням, переформатуванням збройних сил, нарощенням індустрії виробництва зброї і так далі, і так далі. Оця мілітаризована, так би мовити, політика, вона потребує, безумовно, і певної інформаційної підтримки. І тут головним елементом, як я вже не раз на це звертав увагу, є війна Росії в Україні. Тобто росіяни тут, в принципі, надають європейцям інформаційну підтримку цим процесам. Європа буде постійно скаржитись на те, що Путін наступає, що війна буде тривати, отже, їм треба готуватися. Тобто це політика правлячої верхівки Німеччини, і до якої, в принципі, долучиться, я так розумію, вся європейська спільнота, так чи інакше. Я вже казав, що українська влада зацікавлена в тому, щоб якось усунутися від якихось радикальних рішень. Вони просто повторюють ті самі тези, які вони повторювали рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому і так далі, незважаючи на те, що ситуація тільки погіршувалася. Але є фактори, які дозволяють побачити в цьому певну вигоду, яку отримують українські політики і чиновники.
Вони залишаються при владі, а це означає, що вони хочуть дотягнути до того моменту, поки вони отримують з Європи великі гроші. Я вже свого часу казав, що на певному етапі оці всі обіцянки, вони були практично згорнуті. Колись обіцяли великі дуже гроші, але потім європейці відмовились від значної частини цього фінансування. Вони поділили його на окремі шматки, потім виявилось, що це фактично кредити. Отже, зараз єдиною такою привабливою перспективою для української влади є отримання російських заморожених грошей, які зберігаються в Європі. І от цього тижня ми якраз отримали новину про те, що країни G7, міністри фінансів і голови центральних банків, вони підтвердили наміри, вони хочуть тримати ці гроші замороженими до того моменту, поки війна не закінчиться і Путін не відшкодує завдані Україні збитки. Отже, таким чином, оця сума, вона залишається з одного боку елементом певних переговорів, які, безумовно, будуть мати місце з Росією, а з іншого боку, ці гроші є привабливою перспективою для української влади, у якої, в принципі, з'являється стимул для того, щоб залишатися при владі, незважаючи на катастрофічну ситуацію в економіці. До речі, коли я кажу про те, що в Європі наростають кризові явища, і не тільки економічні, але й політичні, то я спираюся тут, наприклад, от на новини, які ми отримали цього тижня. Йдеться про те, що французький міністр з питань Європи, європейських справ, він закликав європейців зробити набагато більше у скороченні бюрократичних процедур. Це питання надзвичайно болюче для Європи. Європа страждає від надмірної бюрократії, це добре відомо. Але справа в тому, що нічого не міняється, незважаючи на те, що вже практично з усіх усюд лунають заклики про те, що давайте вже боротись з бюрократією, нічого насправді не відбувається. І от міністр, французький міністр, де, в принципі, бюрократія є культом, він закликає до того, що треба щось треба робити з цим. Якщо Європа хоче бути конкурентноздатною, якщо Європа хоче щось протиставити, значить, на світових ринках, то їй потрібно вдаватися до серйозних кроків в цьому питанні. Більше того, він говорить не тільки про скорочення бюрократичних процедур, він говорить про поглиблення єдиного ринку. Це досить, досить важлива теза, тому що вона так чи інакше лягає на перспективи трансформації Європейського Союзу, про які багато говорять останнім часом. Поглиблення єдиного ринку означає поступове перетворення на єдину державу.
Тобто інтеграція в Європі буде поглиблюватися, і якась значна частина Європейського Союзу просто перетвориться на єдину окрему державу, на кшталт Сполучених Штатів. Тобто там будуть, скоріше за все, залишатися національні державні утворення, але виникне єдина система фінансів, система податків, система законодавства і так далі. Тобто буде єдина держава. А решта країн поточного Євросоюзу, вони якось будуть, значить, організовувати своє життя на інших засадах. Незважаючи на це, що єдиний ринок, в принципі, це була мета створення Європейського Союзу. Європейський Союз базувався на ідеї спільного ринку. Але насправді реальність такова, що умови, економічні умови, фінансові умови в різних країнах ЄС абсолютно різні. Фактично йдеться про те, що в ЄС існують 27 правових режимів, правових систем, як кажуть самі бюрократи європейські. Бізнесу потрібно враховувати оці всі відмінності, хоча нібито він перебуває, значить, в єдиному економічному просторі. От з цією проблемою якраз і закликає боротися міністр з питань Європи Бенджамін Хаддад. Він закликає переслідувати оту модель, яку підтримує президент Макрон. Оцю інтеграцію довести до такого стану, коли замість 27 правових систем виникне одна єдина на всіх членів, на всі країни-члени ЄС. Питання в Європі якраз стоїть в тому, скільки країн поточних членів ЄС захочуть взяти участь в цьому проєкті, у цьому проєкті інтеграції. І, скоріше за все, Європу чекає дуже непрості процеси. Тобто там можуть виділитися оці країни ядра, так би мовити, старі європейські країни на кшталт Німеччини, Франції, Нідерландів, можливо, і ще когось, які захочуть, власне, об'єднуватися от в цю федеративну державу. Але може виникнути така ситуація, що хтось і не захоче. Або взагалі виникне, наприклад, серйозна опозиція будь-яким спробам поглибити оцю інтеграцію. Тому що настрої до того, щоб повернути певний суверенітет на місця, так би мовити, він також в Європі присутній. Оці заклики, про які я сьогодні згадую в цій новині, це якраз і є наслідок оцих дискусій і цих суперечок, які, безумовно, ведуться в Європейському Союзі і які так чи інакше відіб'ються на майбутньому і на майбутніх стосунках країн Європи і з Росією, і з Україною, і зі Сполученими Штатами.
Є цього тижня і досить позитивні новини, і вони знову приходять із Аргентини. Там президент Мілей, який оголосив себе прихильником лібертаріанських поглядів, він, значить, вирішив скасувати ті правила звітності, які існували в поточному законодавстві і стосувалися того, що податкова інспекція перевіряла практично всі витрати аргентинців. Тобто податкові органи мали доступ до всієї інформації, зв'язаної з тим, як аргентинці витрачають свої гроші. Банки, оператори карткових систем, вони мали звітувати владі, звітувати в уряд стосовно того, як рухаються гроші. На практиці це означало, що аргентинці просто виводили, так би мовити, в тінь більшу частину своїх коштів. Або взагалі заморожували використання, наприклад, там, доларів. Мілей, до речі, почав з того, що він збирався ввести долар в обіг, тобто зробити долар валютою, якою можна платити в Аргентині. Але поки що з цього нічого не виходить. Отже, долари просто люди приховують, і ці суми досить серйозні. Там сотні мільярдів доларів, які, так би мовити, штучно не беруть участь у фінансовому обігу в країні. От Мілей якраз вирішив, що з цим треба боротися, а він фактично скасував цю систему контролю за витратами. Тепер аргентинці зможуть вільніше витрачати свої гроші. І, до речі, вони можуть витрачати і долари. Це явище, коли люди приховують якісну валюту, так би мовити, а активно розраховуються неякісною валютою. Це один із ключових це одна із закономірностей, ключових закономірностей економіки. Економічна теорія чітко пояснює нам, що якщо у людей є вибір, то якісні гроші люди притримують, а розраховуються неякісними, тобто тими, які підпадають під інфляційні процеси, які підпадають під контроль держави, які так чи інакше регулюються владою і так далі. Це добре відомо українцям. Українці також завжди мали двовалютну або тривалютну систему фінансову. Тобто вони долари і євро використовують для накопичення, для заощаджень, для того, щоб, наприклад, час від часу розраховувати за якісь великі покупки, а в поточному обігу використовується гривня. До речі, оця трансформація, яку запровадив Мілей, вона означає також і радикальне скорочення звітності, яку люди мають здавати в податкову. Це також дуже позитивний крок, тому що оця необхідність людей звітувати державі про те, як вони використовують свої гроші, За які вже сплачені податки, які вже проконтрольовані від першої до останньої копійки. Все рівно ви маєте, значить, звітувати державі, надавати якісь, значить, декларації там і так далі. Це, безумовно, ознака зловживань, колосальних зловживань, які держава практикує в своїй діяльності. До речі, оця новина з Аргентини про те, що Мілей полегшив, так би мовити, режим звітності стосовно витрат аргентинців, вона співпала в часі з іншою новиною про те, як під парламентом поліція розганяла, значить, пенсіонерів, які вимагали підвищення пенсій і соціальних виплат. Партія, яка підтримує Мілея, вона провалила цей законопроект. Там був законопроект про підвищення пенсій і соціальних виплат. Партія Мілея голосувала проти, цей закон не пройшов. Протести, які виникли прямо в цей момент під час голосування, їх розігнала поліція, використовуючи різні засоби фізичного впливу. Отже, ми бачимо, що у Мілея ситуація непроста. З одного боку, він намагається якось лібералізувати економіку, і йому певні речі вдаються. Але з іншого боку, він став заручником того, що він робить це все зсередини, тобто, ну, в самій державі. А в державі, безумовно, всі, так би мовити, механізми, вони налаштовані на те, щоб збільшувати витрати. Не скорочувати витрати, а збільшувати витрати. Держава завжди розширюється. Тобто навіть якщо людина в самій державі починає цю державу скорочувати, скорочувати обсяг витрат, скорочувати обсяг якихось, значить, репресивних дій, то держава починає розбухати. Вона не може існувати як нейтральна сутність. Ви не можете там налаштувати рівень. От держава от така, от такий масштаб держави. Все. Не більше, не менше. Ні, вона завжди розширюється. Чому це відбувається? В мене є окреме відео на каналі, ви можете переглянути його. Там я навів ті економічні закономірності, на яких базується оцей процес неухильного розширення мінімальної держави. На цьому я сьогодні хочу закінчити. Дякую вам всім за увагу. Ще раз запрошую вас підписатися. Ставайте друзями каналу, ваша матеріальна підтримка, вона надзвичайно важлива. Ще раз дякую, всього найкращого, до побачення.